Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних BI-LED лінз від компанії KAIXEN. Це матричні світлодіодні лінзи розміром на 3 дюйми. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині знаходиться гарантійний талон. Так, тут у нас гофра знаходиться для монтажу. Також кріплення металеві, перехідники, і також дві світлодіодні лінзи. Ось такий мають вигляд, розмір 3 дюйми. Корпус абсолютно повністю металевий. Є пасивна система охолодження в вигляді радіатора. Потужність лінз 26,5 Вт. Використовується на кожній лінзі по 6 потужних світлодіодів. Під'єднується на живлення 12 вольт з допомогою стандартних дротів, перехідники для цього є. Також на проводі підключення є невеличкий драйвер. Інша лінза абсолютно ідентична. Одну з лінз зараз ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднали лінзи на живлення, ось так відсвічують лінзи на відстані 50 см від столу. Яскраве світло. Температура світла заявлена 5700 Кельвін. Маємо білий колір світла. Потужність, нагадаю, 26,5 Вт.